Вітаю вас на каналі Садовий куточок. Якщо ви хочете отримати стабільний урожай смачних та хрустких огірків у відкритому ґрунті, тоді це відео для вас. Сьогодні розглянемо найкращі гібриди, які гарантують високу врожайність, стійкість до хвороб і чудовий смак. Поїхали! Артист еф один – це один із найшвидших гібридів, який підходить для вирощування у відкритому ґрунті. Від моменту сходів до збору врожаю минає лише сорок днів. Рослина середньоросла, з добре розвиненою кореневою системою, що дозволяє їй легко переносити короткочасну посуху. Плоди мають привабливий темно-зелений колір, правильну циліндричну форму, середню довжину десять сантиметрів. Вони відзначаються відмінним смаком без гіркоти, що робить їх універсальними для вживання у свіжому вигляді та консервування. Також цей гібрид вирізняється високою стійкістю до хвороб, таких як борошниста роса та вірус огіркової мозаїки. Амур еф один – гібрид ультрараннього дозрівання, який дає перший врожай уже через тридцять п'ять — тридцять вісім днів після сходів. Рослина формує міцний кущ із великою кількістю зав'язей, що сприяє дружньому дозріванню плодів. Огірки мають гарну структуру, рівномірне забарвлення та відмінний смак. Їх можна використовувати як для салатів, так і для засолювання. Амур еф один добре переносить перепади температури та вологості, а також має стійкість до основних захворювань. Пасамонте еф один. Цей гібрид підходить для тих, хто шукає надійний варіант для стабільного врожаю за різних погодних умов. Він стійкий до перепадів температури, браку вологи та основних хвороб огірків. Його плоди мають середній розмір, гарний вигляд і чудові смакові якості. Дрібнобугорчаста поверхня надає їм привабливості, а м'якоть залишається щільною та соковитою навіть після тривалого зберігання. Пасамонте еф один добре підходить для ринку завдяки своїм товарним характеристикам. Кібрія еф один – один із найурожайніших гібридів. Формує багато зав'язей навіть у несприятливих умовах, що дозволяє отримати рясний врожай, плоди середнього розміру, без пустот і з насиченим смаком. Вони не містять гіркоти, добре транспортуються і довго зберігають товарний вигляд. Кібрія еф один ідеально підходить як для особистого споживання, так і для комерційного вирощування.
Гектор Еф один. Гібрид, який чудово підходить для тих, хто шукає компактні, але високоврожайні рослини. Він має короткі міжвузля, що дозволяє отримати густу зав'язь і значну кількість плодів навіть на невеликій ділянці. Огірки Гектор Еф один мають невелику довжину, правильну овальну форму та щільну структуру. Вони чудово підходять для засолювання, адже довго залишаються хрусткими та не втрачають смакових якостей. Крім того, цей гібрид відзначається гарною лежкістю. Зібрані плоди довго не жовтіють і не в'януть. Вибір правильного гібриду є ключем до успішного вирощування огірків у відкритому ґрунті. Якщо вам було корисне це відео, не забудьте підписатися на канал, натиснути вподобайку та поділитися своїм досвідом у коментарях. Усі розглянуті гібриди мають високу стійкість до хвороб, чудову врожайність та відмінні смакові якості. Вони ідеально підходять як для приватних господарств, так і для фермерських господарств, орієнтованих на ринок. Який із цих гібридів вам найбільше подобається? Чекаю ваших відгуків. До зустрічі в нових відео!